Я бачити став красномовнішим. Здається, створив чудовисько. <гум> На переконливе чудовисько. Як закінчиться війна, почнеться політика. Гаразд рядовий. Я готовий задовольнити твою найменшу примху. Перш ніж сказати так або ні, я мушу щось подивитись у її кінотеатрі. Шановна, сьогодні ви зачините свій кінотеатр для приватного перегляду. Які німецькі фільми у вас є? А, Ланда, ви прийшли. Еменюель це полковник СС Ганс Ланда. Відповідальний за безпеку під час прем'єри. Зачарований. Au revoir, Мені треба вести рейхсміністра на наступну зустріч. Рабовласниця. Французька або власниця. Вибачте, але оскільки я відповідаю за безпеку під час цієї радісної події, то мушу переговорити з мадемуазель Мім'є. Про що? У мене виникла підозра, що рядовий ставить під сумнів наказ полковника. Чи я перебільшую. Це не зовсім так, полковнику. Ваш авторитет не викликає сумніву як і ваша репутація? У нас є привід для хвилювання? Ганс, не ображайся. Хлопець закоханий. І він правий. Твоя репутація загальновідома. Не хвилюйтесь. Як начальник безпеки, я повинен поговорити з власником місця проведення дійства. Ви куштували тут струдель? Ні. Він не найгірший. Як ви познайомилися з молодим рядовим? Два струделі. Один мені, другий мадемуазель. Принесіть мені чашечку еспресо, а мадемуазель. Склянку молока. Отже, мадемуазель, ви почали свою розповідь. Ще кілька днів тому я нічого не знала про рядового Цоллера та його подвиги. Для мене він був звичайним відвідувачем кінотеатру. Ми кілька разів спілкувалися. Мадемуазель, дозвольте мені вас перебити. Це звичайна формальність. Ви даремно нервуєтесь. Вибачте, я забув замовити вершки. Момент. Дочекайтесь вершків.